Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні поговоримо про образу. Нерідко можна почути таку фразу, що будь вищим або вищою за образу. Я дуже не люблю цю фразу, тому що вона не відповідає психологічній нормальній дійсності. Бути вищим за образу, змушуючи себе до цього, на мою думку, просто неможливо. Що мається на увазі, коли кажуть «будь вищим за образу»? Тобто не показуй свою реакцію, не сприймай дуже близько до серця, не сприймай на свій власний рахунок. Якщо нас образили, це означає, що наша психіка каже: ти зробив мені боляче. Боляче, оце є образа. Не роби так більше. Бо просто каже, ти зробив мені боляче, і по людині можна побачити, коли це так. Якби ця емоція не була нам потрібна в комунікації, природа нам би її не дала. Бог, природа, як хочете, нам би її не дала. Тобто, якщо ця емоція є, значить вона нам потрібна. І я сприймаю це абсолютно природньо, тому що якщо, скажімо так, я доторкнуся до розпеченої, розколеної праски, мені буде боляче, чому мій організм не має це показати? Якщо мені боляче психічно, психологічно, чому я не маю показати кривднику, що мені боляче? Що означає бути вищим за це? Що означає якби заглушити і, можливо, навіть і самому собі не показати, що тобі боляче, якби так, знаєте, з такою пахою ходити. Це означає якби абстрагуватися від своїх власних почуттів. Я вважаю, що цього робити не треба, і в стосунках з людьми не треба бігти поперед того, щоб в тебе попросили пробачення і <laughs> швиденько когось вибачати. Іноді людям треба показувати, що вони вас образили, щоб вони так елементарно просто більше не робили. Ображати можуть будь-яку людину, так само як будь-яка людина може потрапити в стосунки з нарцисом, з аб'юзером, з психопатом, розумієте, з якимось маніяком, будь-яка. Не обов'язково, що там будуть тільки якісь, от тільки певний перелік рис особистості і все. От, скажімо так, є певна частотність, хто частіше потрапляє, хто рідше все-таки потрапляє, воно таке є. Але образити можуть або ображати якусь людину можуть майже будь-яку, скажімо так. От, якщо вона тільки дуже різко не вміє давати відсіч. От. Якщо ви залишаєтеся в ситуації, де є певний такий токсикоз, або це колектив на роботі, або там в університеті, в школі, або навіть в вашій власній родині, і ви намагаєтеся бути вищими за образу, не давати відсіч, не поговорити віч на віч з людиною і не донести їй, що не говори, будь ласка, так, для мене це образливо. От. То, скоріше за все, ця ситуація буде як продовжуватися і продовжуватися, і цей ефект неприємний для вас буде накопичуватися. І є ще одна неприємна історія в цьому всьому, що коли інші, навіть абсолютно нормальні люди, без нарцисичних рис, без садистичних рис, бачать, що вас можна довго ображати, і ви це проковтуєте і намагаєтеся бути вищими за це, і якби робите вигляд, що це нормально, є такий ефект, що вас починає ображати не тільки один, цей найтоксичніший токсик у колективі, а до цього починають долучатися інші люди, тому що бачать, що для вас такий стиль комунікації просто нормальний. Тобто, фактично, на образу треба давати відсіч, треба казати, що це неприпустимо для вас, або треба з цього колективу йти, тому що іноді колектив можна <laughs> радше назвати, деякі, скажімо, колективи можна радше назвати зграєю, бандою, <laughs> якимось просто збіговиськом токсичних людей. І якщо ви людина особливо така ніжна, інтелігентна, культурна, яка не чорнорота, знаєте, що відкрила рота і розказала все, що на думці, от якщо ви така от поміркована, ніжна людина, то часто вам буде легше не доводити свою силу, не доводити свою якби міць і стійкість, а вийти з токсикозу і знайти якби колектив, який буде відповідати і вашому рівневі розумовому, і вашому рівневі культуровому. От, такі справи. Меншою <laughs> кров'ю обійдетеся. Але образу треба показувати, це нормальна історія, це нормальна реакція. І іноді так дуже дивно дивитися на якісь такі бесіди, особливо дівчат з психологами, от вони хочуть, щоб все в родині було нормально, тобто вони готові вже вибачати без того, щоб перед ними вибачалися. І вони приходять до психолога і починають розповідати якісь просто трешеві треші, і від те, що вони натерпілися від чоловіка, і казати, а як мені його пробачити? А в мене завжди запитання, а у вас хтось просив цього пробачення?
Звичайно, іноді краще вибачити для себе, але тут, скажімо так, скоріше за все, це не стільки про вибачення, скільки про те, щоб прийняти, що ситуація була така, яка вона була, зробити з цього висновки і йти далі. От, дійти до того, що вам не треба на цьому зосереджуватися і застрягати, тому що ви вже втратили якусь частину свого продуктивного життя, якщо вас дуже сильно допікали якимось трешем в стосунках. От, і просто зрозуміти, що, ну, можна ще витратити купу на те, щоб обдумувати цей геморой, по суті справи. От, і просто логічно зрозуміти, що краще йти далі. Тобто тут не стільки про вибачення, скільки про розуміння того, що це неефективно, що застрягати там неефективно. Але я про те більше, щоб вибачати тих, хто вибачається. Чи це вибачення вербальне, тобто якби я перепрошую, я зробив неправильно, чи це вибачення, іноді люди не можуть вербально вибачитися, але вони вибачаються вчинками. Вони показують якби вам, що вони намагаються якось з вами сконтактувати і показати вам, що ви для них дуже багато значите, але вони не можуть артикулювати, що вибач, мені шкода. Ну, це також форма вибачення, <laughs> і вже треба людині самі ухвалювати рішення, чи може вона прийняти таке вибачення, чи ні. Але я пам'ятаю, як в юності колись я не хотіла того, але образила одну пані на роботі. Їй передали. Їй передали мої слова, хоча вони не стосувалися її безпосередньо як людини, але вони стосувалися деяких результатів її роботи. От, їй передали, вона на мене дуже образилася. А мені потім передали, що вона на мене образилася, отак, там телефон такий. І вона мені показала, наскільки вона сильно на мене образилася. Вона нічого мені не сказала безпосередньо щодо цього, але вона мені показала, вона припинила зі мною вітатися, вона розмовляла отак от дуже сухо, і я зрозуміла, що вона ображена. І через те, що це все було, знаєте, якби, ну, один одному щось там передав, то я не дуже зрозуміла, як мені вийти з цієї ситуації. Мені було дуже шкода, насправді, що я її образила таким чином. І я намагалася показати їй, якби, своє вибачення <laughs> діями. Тобто вона заходила, я перша з нею віталася, я перша запитувала, як в неї справи, я перша пропонувала, давайте я вам зроблю чаю або кави, і вона дуже швидко, дуже швидко зрозуміла, що я перед нею вибачаюся за це, хоча я не можу це відкрито сказати, але я роблю все, щоб вона зрозуміла, що ну, пробач мене, якби я не права була. І я їй досі вдячна, вже багато років <laughs> минуло, але я їй досі вдячна за, в принципі, її таку великодушність, що вона мене дуже швидко вибачила. Да, вона мене дуже швидко вибачила, буквально раз-два, і я побачила від неї, що окей, все між нами окей. Так що з тих пір я і собі кажу, що не завжди вибачення має бути артикульованим. Іноді вибачення може бути якимось і таким. Дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!